О, вже й пані Олена.
Тоді починаємо з вашого, добре? Та нічого собі.
Вже ми в ефірі. Дякую.
Можна, так?
Так.
Так, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Порядок денний сформований, тому прошу з першого питання.
Е, Шановний пане головуючий, пропонуємо розглянути проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради за номером п'ять сім один. Стосується оформлення права власності на об'єкти нерухомого майна і земельні ділянки в місті Дубляни. Це ті, що не війшли до передавального акту.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності в комунальну власність Львівської міської територіальної громади Д К П Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування. Це в новій редакції вкладаємо ухвалу по протезному заводу в зв'язку з реєстрацією права власності на об'єкти нерухомого майна, оновлюємо технічну документацію.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності в комунальну власність, е, про затвердження техніко-економічного обґрунтування. Також викладаємо ТЕО в новій редакції в зв'язку з оформленням права власності на об'єкти нерухомого майна.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне четверте питання. Розказуй.
Пропонується проект ухвали, згідно якої передбачається обмін майна ТзОВ «Адірент», яке знаходиться поруч з лікарнею Святого Луки на вулиці Навроцького, двадцять п'ять, для розширення корпусів майбутніх лікарень. Оскільки це майно знаходиться в приватній власності, є проект ухвали, яким передбачено ряд дій вчинити управлінню комунальної власності, юридичному департаменту для того, щоб розглянути можливість заміни цього майна на інше майно територіальної громади. Управлінню комунальної власності було запропоновано таке майно, яке знаходиться на вулиці Півколо, рівнозначної орієнтовно площі, тобто десь в районі дев'ять тисяч чотириста квадратних метрів.
Угу. Площа.
Цією ухвалою передбачено, щоб якщо вона буде прийнята, управління комунальної власності має провести оцінку для того, щоб визначити вартість, тому що вартість ТзОВ «Адірент» свою надав, скільки воно коштує.
Як ця компанія називається?
ТзОВ «Адірент».
Аді?
«Адірент».
А, Дірент. Угу.
От. І передбачено, щоб юридичний департамент підготував проект договору такої міни, і ці всі документи в подальшому мають бути подані знову ж таки на розгляд сесії для того, щоб було затверджено. Тобто ця ухвала на даний час є така, умовно кажучи, дає можливість нашим структурним підрозділам провести оцінку ситуації і підготувати документи для можливого обміну.
Е, е, ну, е, позиція комісії яка? Е, я пропоную дане питання перенести на наступне засідання, оскільки на півколо чотирнадцять є достатньо багато об'єктів, які е, Львівська міська рада передавала компанії «Балтом» в розрахунок заборгованості. Ось, тому е, я пропоную, Ірин, щоб ми виїхали туди на територію, зрозуміли, про які об'єкти йде мова, е, про також, щоб ми виїхали, подивилися на об'єкти, про які йде мова, це даної компанії, яка дала згоду на такий, на такий обмін. І на наступне засідання комісії ми, ну, якби детально там розглянувши це питання, ну, дамо, скажімо, якби своє бачення щодо міни. Тому я ставлю даний проект ухвали на перенесення на наступне засідання. Хто за?
Я підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Переносимо її на наступне засідання. Але я зараз собі, якщо можна...
Від червня.
Так.
Але заберу, бо я маю реалізувати її на іншій комісії.
Та-та. Візьміть мені от весь цей пакет, добре?
Угу.
І ще це. Йдемо далі.
Е, Наступна ухвала про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення, вулиця Миколайчука, дев'ять. Е, Йдеться про будівлю лікувального корпусу п'ятнадцять метрів корисної площі, буде така от кав'ярня з зоною відпочинку. Це в підвалі.
Там ще є.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Так, так, там навіть там
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Весняній, чотири.
ще Ні, то там.
Пропонується додатковими умовами визначити цільове призначення для розміщення бізнес-інкубатора.
Так, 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 так. Там все є. Там все є так.
Термін, і термін оренди десять років, без суборенди.
А де це в нас?
Весняна, чотири.
Нині самий об'єкт де це? Це це не кутовий це?
Там інститут міста має увазі.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Тут ще?
Щасливо вам.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Котляревського, сорок один. Е, в нас є звернення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які би хотіли, е, можливо, розмістити там свій, е, свій офіс для О С Б Б, тому пропонуємо додатковими умовами визначити для розміщення організації, яка здійснює обслуговування і утримання житлового будинку, терміном на два роки.
О С Б Б треба підтримувати. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект ухвали про визначення приміщень допоміжними та внесення змін до ухвали Львівської міської ради від двадцять першого року сімсот вісімдесят чотири, тринадцять нуль два і двадцять один дев'яносто вісім. Йдеться про чотири приміщення, на які, які на комісії по визначенню статусу допоміжних визначені допоміжними, так як там проходять комунікації. Затверджуємо це ухвалу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую.
Про внесення змін до ухвали Львівської міської ради за номером тридцять дев'ять нуль один про окремі питання розпорядження об'єктами нерухомого майна. Вилучаємо два об'єкти з цього переліку про заборону, це є Рудницького і Грушевського. Ми провели обстеження разом з районними адміністраціями, з надзвичайниками, що ці приміщення можна здавати в оренду, вони використовуються як укриття. І додаємо два приміщення, які насправді використовуються мешканцями для укриття.
Угу. Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект ухвали про припинення права повного господарського відання та про додаткові умови оренди нежитлової будівлі на вулиці Яблонської, двадцять п'ять. Цією ухвалою пропонується визна-, припинити право повного господарського відання Львівської кондитерської фабрики «Світоч», які, на як-, які, яке було визначено окремим рішенням, і визначити додаткові умови і включення в перелік першого типу для надання в оренду дев'ятсот сорок один квадрат.
Угу. А що це вони відмовляються від приміщень?
Вони мають в праві, мали на праві господарського відання, але вони не є структурним підрозділом Львівської міської ради, тому врегулювати ситуацію можемо наданням в оренду.
Угу. Дякую. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Дудаєва шістнадцять, перший поверх, приміщення вільне.
Прозоро продаж. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності вулиця Володимира Великого, сто дев'ять Б, перший поверх і нежитлові приміщення в підвалі та першого поверху. Об'єкт вільний.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації вулиця Героїв УПА, тридцять шість. Є, є орендар Вовк Пошивак і є орендар Барчак. Будемо додавати Угоду і частину вільну.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступна ухвала.
Комісія просто до початку роботи комісії опрацьовує дуже якісно всі ухвали. Це дуже швидко. Дякую.
Дякуємо голові, що допомагає нам гарно працювати.
Так. То точно, то ми вже стараємося.
Про внесення змін до ухвали міської ради за номером тридцять вісім вісімдесят п'ять про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності в державну Зелена триста один Б. Е, Внесення змін полягає в тому, що е, зробили кадастрові номери і довносимо попередню ухвалу.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Так, у нас ще є одне питання. Це у нас є звернення громадської організації, Об'єднана організація побратимів по зброї. Вони також звернулися до нас, щоб ми їх внесли до о, ухвали про соціально важливі підприємства і установи організації. Це, ну, дійсно організація, яка в, ну, в принципі потребує цього статусу для того, щоб вони могли подалі використовувати свою статутну діяльність. Тому в мене є пропозиція по їхньому зверненню включити їх до ухвали, яка у нас є двадцять дев'ять сімдесят дев'ять від нуль другого нуль третього двадцять третього року, та визначити їх як підприємство, яке надає соціально важливі послуги для населення. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за?
За.
Рішення прийнято. Тому ми рекомендуємо управлінню підготувати проект ухвали.
Добре, дякую.
Все, дякую. Дякую, Ірина. Робота.
Побачимося завтра на сесії.
А?
Завтра на сесії побачимося.
Так.
Завтра, завтра поговоримо більше. <laughs>